Вітаю, друзі! Ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТІВІ». Сьогодні до нас доєднається керуючий партнер Національної антикризової групи Тарас Загородній. Вітаю, пане Тарасе! Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Росія здійснила атаку на місто Дніпро міжконтинентальною балістичною ракетою. Хоча вже ці моменти зараз уточнюють. Що відомо достеменно, що це, скоріш за все, якась нова ракета, неможливо і не міжконтинентальна, проте, якщо підтвердиться, що таки так, це вперше в історії, коли в бойових діях, власне, використалась ракета такого типу. І хоча ці ракети асоціюють з ядерними носіями, це була ракета не ядерного зразку. І от, власне, цікавить застосування нової ракети. Адже ось навіть був брифінг ем зе ес Росії, де Захарова прямо під час свого виступу відповіла на телефонний дзвіночок і сказали не коментувати цю тему абсолютно ніяк. От взагалі, про що свідчить така поведінка і такі серйозні кроки зі сторони Росії?
Ну, давайте так, нічого не помінялося. Росіяни довблять Україну ракетами, які є потенційними носіями ядерної зброї з самого початку. Іскандер може бути носієм ядерної зброї, а ракети там Х сто один і все інше можуть бути носіями ядерної зброї. Тому нічого, в принципі, не помінялося. А те, що це була, скоріш за все, міжконтинентальна ракета, ну, не виключено, що воно саме було таким, тому що такі, такі типи ракет, якщо вони застосовуються, вони обов'язково повідомляються всі ядерні країни. І, скоріш за все, те, що от у Києві було попередження американського посольства, що може бути атака, це якраз через те, що було все ж таки повідомлено всі ядерні країни про те, що може застосовуватись така зброя. Ну, це таке, такий протокол для міжконтинентальних ракет. Ось, ну, принципово нічого не помінялося, ще раз говорю, тому що що там, що там могло бути ем, ядерна зброя. Але ми повинні розуміти, що е, це ознака того, що е, американська політика стає більш жорсткою стосовно Росії. Погана новина для росіян, що Трамп, скоріш за все, буде ще більш жорсткішим, ніж е, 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 Байден. В принципі, Лавров якось під час е, на минулому тижні е, якось давав брифінг, він сказав наступне, що нова адміністрація більш жорстка, ніж та, яка йде. І він там знову говорив про те, що е, Знову там російськомовних права не будуть <laughs> там братися до уваги і так далі. Я вважаю, що це ознака того, що все ж таки розмова з Путіним Трампа була. Йому дуже не сподобалося, що він почув.
А хто, хто саме, Трамп чи Путін?
Що, що?
Ви кажете, не сподобалось, що Путін.
Путін? Ну, Путіну, звичайно, він же сподівався, що щось буде по-іншому. Ні, по-іншому нічого не, не буде. Я впевнений, що дозволи бити по території Російської Федерації були узгоджені, в тому числі з Трампом, тому що таке, такі протоколи все ж таки в, в американській політиці.
Власне, про це є інформація, дійсно.
А, це, це явна ескалація, це ще раз говорить, що росіяни, у росіян істерика, нічого не виходить, залякати не виходить. А, удари по Росії пішли, так, причому там Storm Shadow, Атакамсом і всім іншими. Тобто відповідь на ескалацію, яка пов'язана з появою північно-корейських військ на території Російської Федерації. Е, і тому ми бачимо такі вже залякування, і це ще раз говорить, що м, час працює, ну, з адміністрації Трампа працює на Україну, тому що адміністрація Трампа це не буде розводити хороводи е, стосовно там, е, там бачимо, не бачимо, затримка зі зброєю і так далі. Скоріше за все, навіть буде збільшення допомоги. А фінансова допомога щодо бюджету, скоріше за все, буде скорочена. Я цього не виключаю. Фінансування дефіциту нашого бюджету. Але головне...
Ну от, власне, давайте про політику Трампа майбутню поговоримо трішки згодом, так? А ви кажете, да.
Ну, коротше, я, я хочу сказати наступне. Якби росіяни були впевнені, якби росіяни були впевнені, що застосування ядерної зброї призведе для них до конкретних е, результатів, ну там Україна одразу ж капітулює, так, буде знищена там армія, наприклад, і ніяких наслідків для них це не буде, вони б давно це зробили. Але проблема в тому, що тактична ядерна зброя, вона ж, це ж перше покоління ядерної зброї, вона, вона розроблялася і робилася з урахуванням досвіду пер-, Другої світової війни, коли були мільйони армій, які збиралися в одному місці, де там закидуєш там, наприклад, з десяток ядерних ракет, знищуєш там половину армії, і далі вже ідеш там по попілу, те, що е, називається по радіоактивному, те, що от робилося в п'ятдесят четвертому році, а були ж навчання на Тоцькому полігоні, е, коли був ядерний вибух, Жуков керував цими, е, цими навчаннями, ядерний вибух, а потім через ядерний вибух пропускали солдат, так?
Е, тепер цього немає, немає такої концентрації військ, е, немає упевненості, що це буде спрацювати, але наслідки будуть е, грандіозні, і росіяни це чудово розуміють, тому що категорично проти застосування ядерної зброї всі ядерні країни, включно з Китаєм та Індією. Китай не через любов до України, а розуміючи теж наслідки для себе, бо ядерний потенціал Китаю у порівнянні з американським, ну, незрівнянний. Далі, Китай розуміє, що е, такі чудові країни, як Японія та Південна Корея, раптом знайдуть у себе ядерну зброю, тому що технологічно вони вже давно до цього готові і просуваються питання в Сполучених Штатах Америки. Це страшний сон взагалі для китайців, особливо коли ядерна зброя раптом з'явиться у Японії. І тому, звичайно, що ніхто не хоче цього робити. Ну, тому і оце, оце лякалки, оце удари, які ми бачимо, які матимуть наслідки для росіян. А так ми будемо бачити ці двадцять днів, по, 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 ну, ви звернули увагу, який потік іде через західні ЗМІ, різні плани, що Україна здає двадцять відсотків своєї території, що все погано, що росіяни виграли і так далі. Ну, всю цю маячню, яку вони спускають, воно буде до двадцятого числа, поки Трамп не стане президентом.
Ну, Росія ще й підкріплює це тим, що робить такі заяви. Один день вони говорять, що все, ми, ми готові до перемовин, давайте зараз. Ну, тобто вони де не можуть так.
Ні, ні, вони не можуть. Ні, вони чітко, вони ні, вони, дивіться, все впирається в позицію Путіна, яку він озвучив ще напередодні першого саміту миру, що Україна повинна покинути Запоріжжя, Херсон, Донецьку область, повинна пройти безпекова конференція, яка закріпить цю анексію, так, не, що ніколи в житті не буде. Ну, вони хочуть, щоб приїхали американці, німці, китайці і підписали анексію України. Більш того, вони хочуть, щоб їм віддали контроль над колишнім Варшавським блоком. Це Путін на Валдаї нещодавно підтвердив. І тому, звичайно, що це маячню там, там адміністрація Трампа пару разів послухає, там, да, і буде зовсім інша відповідь, яка їм не, не сподобається. Ніхто нічого кидати Україну не збирається, принаймні в військовому плані. А це вони ж хочуть, щоб Україна була беззахисна. Вони хочуть скорочення армії, вони хочуть, щоб України не було ракет, щоб Україна не могла себе захищати. А цього вже точно не буде, це вже зараз зрозуміло. І тому ми будемо бачити такі істерики, психологічні атаки і так далі, і так далі.
Ну, скажу відверто, особисто для мене та й для багатьох, принаймні, українців, які не сильно в цій тематиці, взагалі був, були здивовані рішенням, що Байден таки дозволив бити ракетами вглиб Росії, адже чимало аналітиків дуже довго стверджували, що не варто чекати якихось нових активних дій зі сторони США до інавгурації Трампа. І тут ось, будь ласка, використовуйте дальнобійну зброю, більш то так.
Ну, я теж, я теж цього, да, я теж цього не очікував, але, але проблема в тому, що е, проблема в тому, що пів-, північ і так запізнилася реакція Сполучених Штатів Америки, тому що глибинна американська держава розуміє, що таке поява Північної Кореї на, в Росії. Це відкрита Третя світова війна, так? Дестабілізація Близького Сходу, ну, точніше, да-, Далекого Сходу, а, і, е, території Європи. І тому вони затримали ще свою реакцію через вибори. Вони вже не могли цього не зробити, тому що навіть Байден, який вважає своїм спадком, що він не допустив Третю світову війну, ну, як він говорить, так, а був змушений на це реагувати, тому що тиск внутрішній був достатньо великий цієї глибинної держави, тому що на це реагувати було вже неможливо. І дуже добре, що було дотиснуто це питання, але знову таки, я впевнений, що це було узгоджено з політикою Трампа, тому що вони вже передають справи фактично, і це дуже добре для України.
Ну от, власне, про політику Трампа, можливу політику Трампа. А, стосовно узгодження, я вашу позицію зрозумів та й читав теж думки з цього приводу, що коли отакий от перехід обіцяли плавний, ну не могла бути така, грубо кажучи, підстава, так, без консультацій попередніх. А, і це, відповідно, вказує на те, що, можливо, і Трамп буде продовжувати і більш навіть жорсткішу вести політику. Проте, як щодо команди Трампу, адже чимало людей, які будуть займати важливі посади при ньому, особисто є чимало інтерв'ю, чимало виступів, особисто говорять не самі приємні речі іноді про Україну. Вони деякі відверто виступають за замороження війни, замороження війни на даному етапі на тих лініях, які є зараз. Деякі відкрито виступають за зменшення або взагалі е, відмову від подальшого фінансування військового України. От що ви думаєте з цього приводу? Чи не буде команда Трампа негативно впливати на подальшу роботу з Україною?
Забудьте, що зараз говориться до, до інаугурації. Хто вам сказав, що це люди будуть в команді Трампа? <laughs> Давайте так, я вам скажу, от побачите, що Маска будуть віджимати. Це логіка політичної боротьби, так?
Що ви маєте на увазі, Маска будуть віджимати?
Ну, боротьба за доступ до тіла у будь-якій політичній системі полягає в тому, щоб ні одної людини не, не було а, такої кількості важелів впливу, так? Е, з'являться там, знаєте, такі круті е, м, політичні такі зубри, які будуть скорочувати вплив Маска на системних гравців, які були під час виборчої кампанії. А сам Трамп буде скорочувати свою залежність від, е, від Маска. Ну, це логіка політичної боротьби і так далі. І не факт, що він там матиме якийсь там вплив, який він собі домальовує. Е, Це раз. Е, І те, що говорилося на виборах Трампом стосовно України, забудьте. Це все не має ніякого стосунку до того, що буде реально відбуватися. Я вас запевняю, що як тільки там трампівська команда знову послухає історичні лекції Путіна про те, що е, який там був Рюрік, е, і м, чому вони претендують зараз, зважаючи на це, претендують зараз на контроль Варшавського блоку, так? <laughs> Вони скажуть: ну, шановні, це не працює, <laughs> і ми так, ми, ми, ти, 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 ти не маєш сили ресурсів на те, щоб от таким от чином з нами розмовляти. Е, тому е, можна сказати, що можна сказати, що е, буде зовсім по-іншому. І якраз те, що було узгоджене удари по території Російської Федерації, воно так і є. Росіянам не цікава фіксація лінії кордону. І дивіться, якщо пішли удари по території Росії, це означає, що війська українські залишаються на території Росії, Курській області до двадцятого числа, чого Путін не хотів, так? Е, і тому, звичайно, що їм не подобається те, що вони почують. Е, е, команда Трампа не збирається роззброювати Україну, так? Навіть якщо от той план Ді Венса, який ви бачили, там часто у нас обговорювалося, зверніть увагу, там не йдеться про те, що Україна повинна залишитися беззбройною. Так, в обмін на віртуальний вступ в НАТО, затримки і так далі, але ні, ніхто не говорить, що Україна повинна бути скорочена озброєння. Це що? Це жахливий сон Росії, що залишається мілітаризована країна, яка буде мститися, яка буде працювати над е, стримуванням Росії. Е, спецслужби будуть знаходити е, всіх цих програмістів, які е, ракети програмували, пілотів, які бомбардували міста. Ну, там те, що от е, е, Транкевича от нещодавно СБУшники організували їм в Севастополі е, виробничу травму, так, так, що він з машини не виліз. Або, бач, пам'ятаєте, як там іншого зустрів там звіряче самогубство в якомусь яблуневому садочку, якийсь там той, хто керував ударами по території Росії вже з літаків і так далі. Тому це категорично не буде влаштовувати Росію. Вони будуть бикувати, бикувати по, просто по всіх напрямках, що зустріне зовсім іншу реакцію з боку адміністрації Трампа. І ви повинні ще розуміти, що у Трампа і у Росії є неподоланні протиріччя, протиріччя, які називаються нафта та газ.
Трамп хоче, щоб американського газу та нафти на ринку було більше, і канадського. Він буде знімати всі обмеження, які наклав Байден на цю галузь. Це означає, що у них почнуться проблеми зі збутом їхнього нафти та газу. Якщо Трамп те, що він пообіцяв, він же він все чудово розуміє. Він же от відкрито під час виборів сказав, нафта по сорок і все, війна закінчується. Якщо він до сорока доларів, то вважається це клінічна смерть російської економіки. Далі Трамп буде рвати економіку Китаю. Це теж союзник Росії. Трамп вже відкрито говорить, що будемо бомбардувати Іран. Тобто вся ця трійця, яка фактично бере участь в війні проти України, буде знаходитись під е, атакою адміністрації Трампа незалежно, знову-таки, тут питання не в Україні, тут питання в захисті інтересів Сполучених Штатів Америки. Е, і, е, <coughs> і, е, і щодо України в тому числі. Вони ж як виходять з раціональних аргументів, ну якщо ви там воюєте, там, да, то давайте там по лінії розмежування. Ну там условно така бойова нічия, але ж росіянам це не потрібно. Тим більше, якщо <laughs> війська будуть знаходитись на території Росії, там, да? Ну це, це ну, крах Путіна. Взагалі будь-який, а, будь-який інший закінчення чи заморозка війни а в форматі а, того, що м, в форматі того, що вони не забирають ті області, які записали собі в Конституцію, а, означає крах режиму Путіна, який буде накриватися зверху, в тому числі скороченням а, а, відсутності зняття санкцій, а, накриватися зверху будуть низькою ціною на нафту, яка, ну, мінімум буде чотири роки при Трампі, принаймні, так? А це, це дестабілізація Росії всередині, це Путін чудово розуміє. І тому в даному випадку при адміністрації Трампа час працює на Україну. Скоріш за все, буде повернути сценарій, який говорив Помпео: дайте Україні ленд-ліз на п'ятсот мільярдів, так? Дай, зніміть всі обмеження ударів по території Російської Федерації, а, дайте їм вийти принаймні на кордони до двадцять четвертого лютого, так? А, а далі як карта ляже, там ще можуть бути різні варіанти. І тому в даному випадку, скоріш за все, йде по цьому сценарію, і те, що Путін отак от починає цю істерику катати з цими, е, з цими доктринами ядерними, які Україна разів десять вже порушила, навіть попередню доктрину, особливо коли Україна знищила станції попередження ракетного удару. Три штуки було знищено. Це частина ядерної інфраструктури.
І за всіма канонами всіх країн ядерних, знищення частину ядерної інфраструктури – це привід для того, щоб починати ядерну війну. А цього не відбулося, тому я поки бачу такий сценарій. Тобто нічого, нічого такого сказати, що катастрофічного, я поки що не бачу. Я впевнений, що Путін просто не погодиться на фіксацію лінії розмежування, тому що це поразка для нього. Ну, просто однозначна поразка. Ну і знову таки війська, скільки, український сапог окупанта топчет Святую Русь, да, в Курській області, там, да, вони, ну, там вони теж, теж не, теж не будуть на це погоджуватися з зрозумілих причин.
Але я хотів би, дивіться, це все підсумувати е, ось таким питанням. От Білий дім дав дозвіл, так, бити вглиб Росії. Ви кажете, політика Трампа може бути ще набагато жорсткішою, з більшими важелями впливу. Росія ніби як запустила вперше міжконтинентальну балістичну ракету, використала проти України. А, посольства вчора закривались, тому що ніби як їх попередили. Навіть деякі західні ЗМІ писали про те, що ці самі посольства можуть бути теоретично цілями атаки. А, і, знову ж таки, як ви правильно сказали, Росія брязкає своєю ядерною доктриною, яку вже неодноразово порушували, проте, як тільки оголосили про дозвіл на удари вглиб Росії, вони відразу її підписали і почали знову бігати. І навіть Пєсков сказав, що СВО переростає у війну з НАТО і ще буде тривати деякий час. Тобто, загалом ставки підвищуються з усіх сторін. І на вашу думку, це буде як за покерним столом, хто перший відкриє блеф, чи все ж це може перейти на новий, більш небезпечно глобальний напрямок війни?
Так дивіться, а Путін моргнув першим. Він моргнув коли напередодні першого саміту миру, коли висунув абсолютно неприйнятні умови, які ніколи в житті не будуть реалізовані. Він фактично пропонує розділити Україну. Це він хоче повторити. Він, він думає, що це Ялта, Ялта сорок п'ятого року, а це Мюнхен тридцять восьмого року. А Мюнхен тридцять восьмого року не закінчив війну, а тільки розпалив її. Я думаю, що це вже є розуміння і в західних країнах. Але після того, як з'явилися корейці, це ще раз показує, що війна вже вони завищують дійсності цей, цю ескалацію, на яку треба відповідати. А що буде, наприклад, якщо корейці захоплять Нарву, наприклад, в Естонії? Це ви проти кого будете воювати, умовно кажучи? А якщо він інший якийсь там понабирає якийсь інший контингент з інших країн і буде ремейк робити, пам'ятаєте, як білоруси кидали цих сирійців на кордони з, з Є С і так далі, тільки в іншому напрямку. Тому тут вже більш серйозне питання стає безпеки Європи, тому що там вже є розуміння, що російська армія стала значно сильніше, як би там не говорили, незважаючи на втрати. Вони мають вже новітнє озброєння, вони знають тактику використання новітнього озброєння, вони готові йти на багато речей і так далі. Ну, дивіться, ну теоретично, вони ж моделюють ситуацію, теоретично зупиняється війна, да?
В Росії працює, вони не можуть зупинити свою військову економіку, тому що це обвал буде скрізь. А купа людей, яких треба кудись дівати. Да? А Путін буде хитатися, тому що він програв війну. Що це означає? Треба починати нову війну. І наступним, наступним кроком є країни НАТО, країни Балтії. Все, все, я думаю, все це чудово прораховують, що це неможливо буде зупинити, і тому вже, я думаю, якісь кардинальні рішення будуть а, ухвалені. Ну, по крайній, ну, принаймні, наше керівництво, ну, достатньо грамотно розігрує цю свою історію.
Ну, будемо сподіватися, дійсно, що е, так, як ви описали ситуацію, дійсно вона буде розвиватися дуже, дуже насичено проти Росії. А поки зберігаємо оптимізм, віримо в Зе Ес У, віримо в Україну. Дякую вам за розмову, пане Тарасе.
Ну і в укриття треба бігати при будь-яких тривогах.
А, да, до речі, ніколи не нехтуйте укриттям. Як чуєте повітряну тривогу, закликаю всіх наших глядачів відразу йти в укриття. Дякую вам, Тарасе. Слава Україні!
Дякую.
А я нагадую, з нами на зв'язку був керуючий партнер Національної антикризової групи Тарас Загородній. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі Конкурент ТІВІ. Підписуйтесь на наш ютуб канал та інші соцмережі. Побачимось на Конкурент ТІВІ. Все буде Україна!